Цю ефірну годину Суспільної студії розпочнемо з того, що на південному напрямку аеророзвідники 8-го прикордонного загону провели двоетапну операцію. Вдень за допомогою FPV-дронів зупинили ворожу вантажівку, а вночі знищили її остаточно разом із ще двома транспортними засобами. Загалом більше про те, як себе ворог поводить, зокрема на північних кордонах України, поговоримо далі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, дякуємо, що долучилися. Скажіть, будь ласка, чи зараз за останні дні чи тиждень ви помітили якісь зміни, можливо, в поведінці російської армії, коли ми говоримо саме про прикордоння?
Ну, якщо говорити про кордон з Росією, то ситуація, звісно, непроста, але в першу чергу варто відмітити обстріли, які не припиняють. Щоденно Росія б'є по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Більшість обстрілів припадає в межах Сумської та Харківської областей, але якщо говорити про Чернігівщину, то також обстріли тут щоденні. І, власне, ворог застосовує велику кількість свого озброєння, як артилерію, так і дрони. Останні за цей рік ворог навіть наростив для нанесення ударів по прикордонню нашої території. Це і скиди, це і FPV, дрони на оптиковолокні. Окремо, якщо говорити про Сумщину та Харківщину, то це досить також активне застосування і авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети – це те, чим б'є ворог. Ну і, власне, звісно, що противник націлений на знищення позицій українських захисників, наших сил, але, на жаль, ці обстріли припадають і по населеним пунктам. Фактично терор мирного населення з боку Росії, він продовжується також щоденно. Бо під час таких дій і нищиться інфраструктура, і під час таких дій, на жаль, гинуть або зазнають поранення громадяни України, які проживають в прикордонні або на напрямку, в населених пунктах на напрямку кордону. Окремо, якщо говорити про межі Сумської області, це вкотре можу зазначити, що кордон з Росією в межах Сумщини – це близько 550 кілометрів, і на невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад ворог продовжує застосовувати тактику своїх малих піхотних груп, які намагаються просунутися вглиб території нашої держави. Однак досягти якихось цілей, завдячуючи стійкості та героїзму всіх складових сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, ворог не може. Окремо можу також зазначити, що в смугах оборони, де знаходяться на цьому напрямку підрозділи Державної прикордонної служби, навіть активність цих піхотних груп за останній час зменшилася, бо фактично ворог несе великі, великі втрати. І якщо на початку своїх дій на цьому відтинку ворог так не зважав на те, що є і загиблі, і поранені з його боку, і щоденно продовжував направляти ці піхотні групи, то зараз їхня активність через ці значні втрати суттєво по нашим смугам оборони зменшилася.
Пане Андрію, перед розмовою із вами ми озвучили інформацію від Бердянського прикордонного загону про те, що розвідники 8-го прикордонного загону застосували FPV-дрони і знищили ворога. От якщо говорити про північний кордон України, наскільки там активно росіяни застосовують безпілотники, чи це розвідувальні, чи це ударні, чи маємо ми чим відбиватися?
Ну, як я і сказав, що ворог в цьому році суттєво наростив застосування безпілотників для нанесення ударів по території України. І знову ж таки, скиди, FPV та дрони на оптиковолокні – це найбільше з дронів, які ворог використовує на північній ділянці, на власне, по прикордонню України в межах трьох областей, про які ми щойно з вами говорили. Ми, в свою чергу, можемо протидіяти цьому тільки застосовуючи засоби радіоелектронної боротьби, ну і, звісно, це застосування стрілецької зброї. Щоденно на цьому напрямку вдається збивати ці засоби противника десятками, але, звісно, направляє він їх на територію України значно більше. Щодо розвідувальних крил противника, то також ворог їх активно застосовує як по прикордонню України в межах цих трьох областей, так, власне, і по лінії фронту, і на півдні нашої держави. І в цьому напрямку підрозділи Державної прикордонної служби, та, власне, як і інші складові сил оборони нашої держави, також мають певні засоби для того, щоб активно і ефективно протидіяти цій роботі противника, збиваючи розвідувальні крила, бо це вберігає життя і українських воїнів, це вберігає життя і мирного населення нашої держави, бо не маючи достатніх даних для нанесення ударів, звісно, що ворог не буде так прицільно бити і по українським воїнам, і по населеним пунктам нашої країни.
Пане Андрію, якщо говорити про щось незвичайне або нетипове, тобто чи відбувається, наприклад, нині скупчення російських військ, чи якесь посилення, чи можуть вони до чогось готуватися, тому що на фоні глобальних перемовин між Трампом та Путіним різні, скажімо так, версії можуть висуватися з приводу того, яким розвиток може бути далі. Що ви скажете от по факту нашим глядачам?
Ну, якогось додаткового скупчення чи нарощення своїх сил по напрямку нашого кордону на території Росії зараз не відбувається. Ворог свого часу вже наростив велику кількість своїх сил та засобів і навпроти Харківської області, і навпроти Сумської, і які застосовує, власне, зараз проти нашої країни в межах Сумщини, про той напрямок, який ми говорили, і в межах Харківської області, в першу чергу це напрямок населеного пункту Вовчанськ та Липці, а також Строївка, де продовжують діяти, ну, власне, піхотні групи. Техніку ворог не застосовує по нашому кордону, намагаючись прорвати, ну, бо або ж немає її в достатній кількості, або розуміє, що ці колони техніки, які рухатимуться до нашого кордону, вони відразу будуть знищені. Ну, або ж, можливо, і вберігає для якихось подальших дій. Зараз виключно піхотні групи, такі малі піхотні групи, які ворог своєю тактикою направляє для того, щоб атакувати позиції українських воїнів. А цьому передують чисельні обстріли, якими противник намагається знищити наші позиції для того, щоб цим піхотним групам було легше так просунутися вглиб території нашої держави. В межах Чернігівської області якихось дій ворога безпосередньо по лінії кордону ми не фіксуємо. Та й, власне, звісно, що він тримає певні свої сили та засоби напроти Чернігівщини, але достатньої кількості для того, щоб зробити якісь дії безпосередньо по лінії нашого кордону, немає. Це утримання їхніх позицій, це нарощення фортифікаційних укріплень на території Росії. Ну і поряд нашого кордону такого суттєвого ударного угрупування по напрямку Чернігівщини поки що не фіксується.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що були сьогодні разом з нами у Суспільна студія. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.